Олександре, давайте структуруємо зараз. Тобто можна придбати, можна зараз по курсу майже 38, можна по безналу придбати у деяких банках долар з умовою розміщення його на депозиті на строк до 3 місяців. Був спочатку місяць тому ще курс 37, зараз 38 комерційний. Чому так? І чи буде він далі зростати, комерційний курс?
Ну, міжбанківський комерційний курс, так, да, це той курс, по якому банк вам пропонує оцей депозит трьохмісячної укласти, не менше, ніж на 3 місяці.
Міжбанківський, так. Так. Так.
Можна і на більше, можна і на 6 місяців, і на 8, але не менше, ніж на 3 місяці.
Так.
Отже, якщо ви з гривною своєю готівковою приходите до банку, то мінімум 3 місяці депозит. Курс міжбанківський буде залежати від банку до банку, тому перевіряйте з вашим банком, який в нього курс. Я знаю, що навіть минулого тижня у мене колеги купували знайомі по 37 і 78, тобто можна знайти ще нижче 38 гривень курс. Тобто перевіряйте. І далі через 3 місяці ви приходите і можете або собі залишити на безготівковому рахунку ці долари ваші, або зняти в готівку, покласти собі вдома ці долари, але буде, скоріш за все, комісія за зняття готівкового долару.
Долар. Ну, але треба уточнювати. Той банк, де я клав, не буду рекламувати, я сказав, при знятті буде якась комісія? Вони мені сказали, не буде. Правда, я не, знаєте, не перечитував прямо так уважно весь договір. Я ж не думаю, що вони...
Краще перечитувати.
Ну, я ж не